Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. В комісії чотири депутати, присутні три депутати, присутній один. Так, ставимо на голосування про початок. Розпочинати. Хто за? Одноголосно. Порядок денний засідання нашої комісії. Перше питання. Про звернення депутатів Галицької міської ради до Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України. Доповідає депутат Галицької міської ради Оксана Скринтович. Друге питання. Про звіт старост старостинських округів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Костишин Віра Володимирівна, секретар Галицької міської ради. Третє питання різне. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Одноголосно. Так, переходимо до першого питання порядку денного. Про звернення депутатів Галицької міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабміну України. Прошу.
Звернення до Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінетів Міністрів України щодо підтримки Президента України та єдності для відстоювання територіальної цілісності і незалежності нашої держави. одинадцять років неоголошеної війни, три роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Весь цей час ми захищаємося від безжального російського агресора, який розпочав нічим не спровоковане жорстоке вторгнення, яке забрало тисячі життів. Дорога до миру має бути побудована на принципах правди і справедливості. Та, на жаль, ми стикнулися з новими викликами руйнації традиційних демократичних цінностей, верховенства права, брутального втручання у внутрішні справи України. Україна прагне справедливості та миру, справедливого покарання для тих, хто розв'язав цю, цю жорстоку війну. Але не ціною якихось поступок та публічного приниження нашої влади, нашого президента, знецінення подвигу наших захисників та захисниць, плюндрування пам'яті про загиблих героїв. Україні вже, Україна вже показала всьому світові мужність, героїзм, відвагу на полі бою. Наша відчайдушна боротьба – це найцінніше розвиток незалежної та суверенної країни. Мирне життя на власній землі викликає повагу у всьому цивілізованому світі. Ми, як ніколи, маємо демонструвати єдність для відстоювання територіальної цілісності і незалежності нашої держави та щодо унеможливлення дестабілізації ситуації в нашій державі. Заради миру, заради спокою, заради, заради збереження демократичного майбутнього. Ворог розраховує на наш розбрат, на зневіру і на внутрішні конфлікти. Тому і зараз ми не дозволимо втратити те, за що заплачено дуже високу ціну. Не будемо піддаватися намаганням поставити нас на коліна, посіяти сумнів у наших серцях, похитнути нашу рішучість і здатність подолати зло та геноцид проти нашого багатостраждального народу. Ніхто і ніколи і нічого не має права вирішувати за український народ. Нічого про Україну без України. Пам'ятаємо, тільки українці мають право давати оцінку своїм діям, діям своєї влади та свого президента. Сьогодні наша головна сила – це непохитна та нездоланна єдність. Тільки разом ми зможемо вистояти. Кожен українець на своєму рівні робить все необхідне та можливе, щоб вибороти довгоочікувану перемогу. Ми, депутати Галицької міської ради, підтримуємо демократично обраного президента України як лідера держави на шляху реалізації миру, розбудови партнерської співпраці з демократичними державами, які щодня словом і ділом і конкретними діями доводять, що зло має бути покаране, які визнають, що Росія – це держава-терористи. Впевнені в перемозі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Приступаємо до обговорення. Хто має зауваження, поправки, прошу.
Дозвольте, Ольга Андріївна.
Будь ласка, будь ласка.
У мене є такі пропозиції щодо е, в цілому звернення. В принципі, підтримуємо, але пропонуємо деякі правки. Е, у зверненні, в самій назві звернення є звернення до Офісу Президента. Е, згідно Конституції України у нас є три основні гілки влади. Це є Президент України, Кабінет міністрів України як виконавча влада і Верховна Рада України. Звернення до Офісу Президента, я не погоджуюсь, що ми маємо звертати до Офісу, а не до канцелярії. Тому я вважаю, що треба звернення до Президента України. І тому викласти назву звернення пропоную в такій редакції. Звернення до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо підтримки Збройних сил України та єдності задля відстоювання територіальної цілісності та незалежності нашої держави.
Офісу підтримую, а щодо, в, щодо підтримки президента теж вважаю залишити.
Я так само. Офісу можемо прибрати, а решта нічого не бачу.
Тобто тоді ми будемо звертатися до Президента України щодо підтримки Президента України.
Я так і чекала, що ви так скажете. Ну, так і буде. Там є не тільки президент, там є Верховна Рада і Кабмін.
Ні, це звернення до Верховної Ради, до Президента України та Кабінету міністрів України. Я пропонував щодо підтримки Збройних сил. Це так пропозиція. Перша пропозиція.
А ви хочете...
Можемо додати Збройних сил, але президента України залишити.
Хай, добре.
Додати Збройних сил України.
Ні, ну я вніс пропозицію. Голосуємо.
Оксана внесла пропозицію Збройних сил додати в назву звернення.
Не міняючи, додати Збройних сил. Оксана Сергіївна.
Ну, можна, офісу, якщо вам заважає, можемо забрати, можемо писати до президента України, немає значення. Але підтримки президента все ж таки залишити.
Я вважаю, що президент народно обраний і визнаний, що його потрібно
Ну, наразі
як діючої влади зі всіма його повноваженнями.
Хто ще має якісь?
Що?
Збройні сили підтримують всі однозначно.
Ну, це перша правка. Перша пропозиція.
Якщо залишимо президента, залишимо президента, то офіс можемо забрати. Якщо ні, не погоджуємося з правкою.
Добре, є дві,
Наше звернення.
є дві правки, я так розумію, два уточнення. Попович і Скрентович. Ставимо зараз, як, ставимо перше Поповича про забрати слово «Офіс президента».
То за кожну правку окремо?
Напевно.
Ну так, так.
Може, голос, хай голосують завтра, ну, на, післязавтра на сесії за звернення і за правки. Проголосують за правки, проголосують. Ні, то звернення лише залишиться так, як є.
Ну, в принципі,
Ну, тобто додати, додати всі правки і хай гол-, депутати голосують.
в принципі, рішення сесії має рекомендаційний характер.
Так.
По-любому це буде приймати сесія. Ну, ми можемо свою думку висловити, так.
Так. Ви приймаєте, не приймаєте. Ми, ми подаємо звернення, як воно є. Правки теж Миколи Богдановича можуть бути прийняті. Сесія хай вирішує, приймає у нас правки чи не приймає.
Так і
Так і буде. Так і буде. Ми ж не вирішуємо остаточно. Ми просто, як дорадчий орган, рекомендуємо
Рекомендуємо.
рекомендуємо.
так, рекомендуємо.
Тобто ви берете до відома і звернення, і правки, і за це голосуєте. На розгляд сесії.
Ставте на голосування першу пропозицію.
Так, перша пропозиція. Ставимо на голосування. Хто за?
Чітко сформулюйте, що ви.
Пропозиція щодо назви звернення. Тобто перша, ось ця моя перша пропозиція.
Оце
Так.
ми зараз будемо голосувати за що? За то звернення і справ?
Ні, звернення, ми звернення не говоримо. Звернення політична партія має право і ми рекомендуємо його сесії так чи інакше.
Значить, звернення я подала, а за правки голосуєте тільки ви комісійно. Тобто мене, я не маю
Ну, ні.
Ні, Оксана, ні.
права ні на що впливати. Ну, тобто це ваша комісія, ви собі їх розглядаєте.
Комісія.
То ми не розглядаємо, так, так.
Звернення я зачитала, ми їх подаємо, дякую за звернення, а ви розглядаєте далі всі пропозиції.
Так.
Ні.
Ну, це, це вашої комісії розгляд.
Так. Ставимо на голосування першу правку. Хто за? Проти? Утримались.
Я утрималася.
Друга правка. Після п'ятого абзацу, нічого не міняючи, додати такими словами. Нам потрібна політична єдність. Тобто все по тексту, зразу після п'ятий абзац продовжуємо. Нам потрібна політична єдність та недопущення переслідування позицій, бо якщо ми єднаємося, то маємо єднатися і політично. Крапка.
Має бути обґрунтування.
І обґрунтування, починаючи з санкцій, закінчуючи судилищем над лівим генералом.
Я не знаю.
Ну, або ви пишете конкретно, проти кого ви маєте на увазі, або не бути голослівним.
Ні, давайте так. Ми, по-любому, наше рішення не буде мати сили закону.
Воно не впливає.
Ми не впливає. Ми зараз давайте так. Наше рішення буде так. Винести на сесію, і сесія хай приймає рішення. І воно буде мати тоді, воно тоді буде так.
Вирішується з правками чи
Так, просто позиція, однозначно. У нас рекомендаційний, просто так, прошу по-другому.
Ну, все, я кажу, що це сесія має вирішувати всі правки.
Прошу по-другому.
Ну то чого ми голосуємо за кожну правку? Поясніть мені.
Обов'язково, ну а як ми маємо? Маємо прийняти рішення рекомендує, не
Зараз.
Ну, ви всі
рекомендує правки.
Не
правки
Ви всі
рекомендую.
приймаєте.
правки приймаєте або не приймаєте. Ви першу правку не рекомендує комісія вносити. Тепер другу правку.
Ага, це не.
Ну, ви не проголосували за першу правку.
Угу. Якщо не проголосуєте, то жодні правки на сесію не виносяться?
То комісія... Ні, сесія виносить, але комісія не рекомендує.
Ага, ясно.
Ну, є позиція комісії. Друге.
Ставимо на голосування другу правку.
Так.
Три один.
Хто за?
Звернення три один. Бо я не хочу за що Не три один.
Хто проти? Утримався. Я просто не знаю чужу, чуже звернення. Я до ваших ніколи не вносила
Старост звіт не знає.
Добре.
ніяких правок і не, і не мішаюся.
Нема питань.
І не мішаюся до правок.
І, і третє. Останній абзац викласти у редакції. Ми, депутати Галицької міської ради, закликаємо всіх об'єднатися навколо Збройних сил України та спільно боротися за єдність України, підтримуємо розбудову партнерської співпраці з демократичними державами, які щодня і словом, і ділом, і конкретними діями доводять, що зло має бути покаране, і які визнають, що Росія держава-агресор. І далі по тексту.
Що Росія, що державний агресор?
Так як є.
Держава.
А,
Так як є,
Так, ну,
держава-агресор.
просто не проти
все, все по тексту.
Добре.
президента, а проти
А за...
Яку правку я
війна навколо З С У.
Най
відповів.
Навколо Збройних сил.
буде, за це най буде. Я буду це заголосувати. Добре, давайте, хто за?
Третя правка.
Третя правка. Три за.
Я вам дуже дякую, мене вже, в принципі, на комісію не треба, ви далі розглядаєте ваші питання, так?
Нема за. Так.
Все, дякую дуже.
Дякуємо, Оксана.
Бачення, дякую.
Побачимо. Переступаємо до другого питання.
Про звіт старост старостинських округів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Віра Володимирівна.
В цілому і три правки, та? Скільки табличок я мала зробити?
Три. Угу.
Чотири штуки.
Три. Три правки, так?
Три правки і загалом за ну, чотири.
Правки три, але четверте з- винести на розгляд сесії.
Ну.
Форма таблиці.
Так, так.
Ми голосували за те, аби рішення винести, чи то вже не треба рішення?
Ну, та я не знаю, якщо ми в цілому прийняли, як, маю на увазі якісь... Ну, давайте, проголосуємо за...
Погодити та винести проект рішення на розгляд сесії.
По першому питанню, давайте. По першому питанні, е,
Перше питання, то я так розумію.
Я зроблю чотири таблички, ви тоді співвіднісите.
так, винести на, на порядок, на порядок денний сесії Галицької міської ради. Хто за? Проти? Утримався. Приступаємо до другого питання.
Знаєте, що є зміни до закону про місцеве самоврядування, і старости мають е, звітувати, можуть звітувати на сесії, зобов'язані звітувати у старостинських округах. Що вони попереджені? Я думаю, на сесії ми їм ще продублюємо, що цей звіт, який на сесії, це не є основний звіт, основний звіт в старостинських округах. Закон каже, що е, не тільки в основній садибі старостинського округу, а в кожному населеному пункті, зокрема, е, графік про звітування має бути оприлюднений на сайті. І це для них буде така маленька репетиція на сесії про звітування. Як вони будуть виконувати закон, то вже їхня справа. Ми їх до цього підштовхуємо і просимо. На сесію звіти подані, вже які вони подані, ви їх бачили на сайті.
Угу.
На сесії вони прозвітують, а далі я надіюся, що вони будуть розширеніші, більші, кращі і потужніші в старостинських округах.
Я на комісії. Я на комісії.
Розумію. Значить, теж ем, винести на рішення сесії, на сесію, на порядок денний і звіти старост старостинських округів. Ну, давайте. Хто за? Проти? Утримався, нема. Вирішили. А, так. Винести на, занести в порядок денний, порядок денний проект рішення оприлюднити на офіційному сайті Галицької міської ради. Більше питань не маємо на сьогоднішнє засідання. Засідання комісії вважаю закритим.